Злі духи, які наповнюють цей світ, які руйнують його так само, як робимо це тисячі років назад, і стаємо його демонами, як сказав Христос, які були скинуті Богом на землю. Вони всі поряд, ми бачимо і відчуваємо це зло що щодня, то як же захистити, коли ми живемо в безбожному світі, то й не знаємо, як перемагати це зло, тому і дивимося Супермена, Диво-жінку, тощо, бо вони рятують світ, а справжня перемога тільки в Слові Божому, Дусі Святому, тому що тільки Бог дає нам силу, Бог завжди на, з нами, тож і нам важливо зробити правдивий вибір і стати частиною Його церкви, це щоб теж бути з Ним. Амінь.